Так, хлопці, всім привіт. Давайте спочатку по звуку. Скажіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, в чат, як мене чутно. Привіт, привіт, Єврофайтер. Добре, чутно. Добре, тоді, щоб додати. Привіт, Квітквар Григорович. Додати трохи ще більше рандому. Ось попередній список тих, хто зареєструвався, і тих, хто зацікавився, де Григорич запитував, хто буде їхати GT4. Зараз ми всіх цих людей спочатку прокрутимо людину, щоб додати більше рандому, потім прокрутимо рандомну тачку. У нас тут сьогодні ось зобраний список усіх учасників з цієї таблиці. Ми прокрутимо спочатку учасника, котрому крутимо авто, і тут у нас зібрання автівки класу GT4. Тут у нас 7 автівок: Audi, BMW, Camaro, Ginetta, McLaren, Mercedes і Porsche. Де Паша? А Паша не зареєструвався і не відмічався. Ну, давай додамо Пашу. Додали Пашу. Є. Додали Пашу, якщо що, потім видалимо, хто не буде їхати. Хто зареєструється після вже прокруту автівок, будемо крутити вже без стріму, просто прокрутимо окремо колесо і скажемо людині, на якій автівці вона їде. Так, хлопці, що, починаємо? Давайте трохи. Ой, не то колесо, вибачте. Не рахується. Крутимо людину. Одразу кому крутимо. Буває. Так, першому ми будемо крутити автівку Борису. Борис у нас поїде. Борис у нас поїде на Камаро. Борис, як тобі такий вибір автівки, якщо ти є тут? Так, видаляємо Бориса зі списка.
Далі круто. Жесть. <laughs> Чому жесть? Наче не така погана автівка. Наступне у нас буде Дамагер. Зараз будемо крутити автівку Дамагеру. Буду в траві. Та ладно тобі. Трохи попрактикуватись, ми для цього і крутимо раніше, щоб був час для практики. Так, Дамагер у нас їде на Мерседесі AMG. GT4. Дамагер. Там на все. Третій трек помилковий. Тут треки взагалі помилкові, я треки ще не вписував, вибачте. Так, Дамагер на AMG, я потім поправлю. Так, видаляємо Дамагера. Далі. Далі ми крутимо автівку Григоровичу. Григорич. На що ставиш? Яку хочеш, Григорич, автівку? Давай одразу почитаємо, що ти хочеш. BMW хочеш. Ну, зараз подивимось, чи буде у тебе BMW, чи поїдеш ти на Джанетті. Ля, як я вгадав. <laughs> Григорич, ти їдеш на Джанетті. <laughs> Все куплено. Ось так буває. Підкрутка, да, підкрутка спрацювала. <laughs> Ауді. Єврофайтер, ну подивимось, Ауді чи не Ауді. <laughs> Ну, з Джанетти прикольно. Так, зараз крутимо автівку для новачка нашого, на чим Микита зовуть. Огірат. Якщо я неправильно прочитав, вибачте. Огірат, для тебе автівку крутимо. <laughs> На Порші поїде у нас новачок, Огірат. Непогана автівка. Де тут? Ось тут. Ай, не видалив, вибачте зараз. Ну, якщо він не попадеться, потім двох приберемо. І він попався, так, добре. Видаляємо. Так, кожного разу не забувати. Так, зараз для Євгена ЗАХХХЦ. Крутимо автівку.
Євген поїде у нас на BMW M4 GT4. Григорич, те, що ти хотів, випало Євгену. Можеш з ним помінятися. Ну, це добре, що тебе все влаштовує. Так, Василь Уткін. Подивимось, що тобі випаде. Василь Уткін — це також новачок. У нас він ще не зареєструвався, але зацікавився класом GT4 у суботу. Прокрутимо йому автівку, йому також випадає Porsche. У нас не хоче ні Макларен сьогодні бути, ні Audi. Василь Уткін. Залишилось не так багато людей. Довго сьогодні затримувати вас не буду тут. Йдете практикуватись. Audi Max випаде. Ну, подивимось. Так, Дорош. Андрій Дорошенко, що тобі випаде сьогодні? О, Андрій також їде на Порші. Хоч бери і прибирай цей Порше, то вже три Порша будуть нас розривати. А всі інші по одній поки що автівки. Залишився я, Єврофайтер Макс, наш чемпіон діючий, Лісов Льоха і Павло Бондаренко. Так, зараз мені будемо крутити автівку. Дивимось, на чому буду їхати я. Я буду їхати на Audi. Ось так, ось так. Бачиш? Єврофайтер хотів ти, а поїду я. А що, вона найшвидша, чи що? Що ти так її хотів? Чи найстабільніша? Ей! <laughs> Ну ми ж її не прибираємо, може і тобі зараз випаде. Подивимось. Точно куплено все. Ну а що робить? Павло Бондаренко. Якось же треба перемагати. Зараз Паші будемо крутити автівку. А я не розумію, чому ви топите за Ауді? Вона що там, імбалансна чи що? О, Ауді також. Паша також на Ауді у нас їде.
Так, кому першому? Першому крутимо. Зараз Єврофайтер тобі крутимо. І вже одразу Льохі, вже не будемо переходити на колесо. Єврофайтер, ну що ж тобі випаде? Так Ауді хотів, так хотів. Невже Ауді третій раз підряд випаде? І... Диви близько, але ні. Трохи не докрутило, будеш на BMW їхати. Ось так от, Єврофайтер. Хотів Ауді, поїдеш на BMW. Теж німець, що? Я думаю, подружишся. У Ауді був баг із температурою, пофіксили вже, і вона поїхала. Ну, то добре. Наче у мене і у Паші є шанс перемогти, да? А ти поїдеш на BMW у нас. І Льохі крутимо автівку останню на сьогодні. Льоха у нас поїде на Мерседесі. Макларен у нас ні один так і не випав. Це єдина автівка, яка у нас не випала, да, сьогодні? Ауді є, BMW є, Камара є, Джинета є, Мерседес є, Порш є. Ні одного Макларена у нас не буде. Ну це поки що, якщо хтось ще дореєструється, буде Мак. Можливо, випаде. Ось такий у нас грід. Єврофайтер BMW, Дамайгер Мерседес, я на Ауді, Григорич на Джинеті, Лісофльоха Мерседес, Євген ЗАХХ це BMW, Андрій Дорошенко на Порші поїде. Три Порше у нас. Борис Саски Учиха на Шевролеті Камара, Василь Уткін Порш, Огірат Порш і Павло Бондаренко Ауді. Я завжди їду на ексклюзиві. Жодного разу на Мерсі не їздив. Ну от буде шанс поїздити. У тебе в компанії там Дамагер. Дамагер взагалі Мерседес Тім. Вчора на Мерседесі їздив, буде наступну суботу на Мерседесі їздить. Полюбляє він, мабуть, їх. Ось так, хлопці. Ось так у нас випали автівки. Тож тренуйтеся. Голосування за третій трек ми виставимо, мабуть, сьогодні-завтра. Подивимось. Ну, добре. І у нас ще буде одна об'ява, одна новина. Чекайте у групі. Вона стосується цих івентів. Все, всім дякую, хто доєднався на стрім. Ось так ми покрутили автівки. Запис стріму скину у нашу спільноту, хто не бачив, щоб знав, на які автівки їде. І взагалі вони всі у нашій турнірній таблиці вже видні, можете заходити і бачити. Все, всім дякую. До зустрічі на треку.